Paprium – це гра для консолі Sega Mega Drive Genesis, яка стала однією з найамбітніших спроб випустити нову гру для ретро-консолі в сучасну епоху. Розробка Paprium була анонсована французькою студією Watermelon Games у 2012 році, але гра вийшла лише в 2020 році. Тривалий цикл розробки пояснювався такими факторами. Амбітні цілі розробників – створити гру з графікою та звуком, які б максимально використали можливості консолі. Створення власного апаратного забезпечення для Paprium був розроблений спеціальний чіп під назвою Datenmeister, який додає пам'ять та нові функції, недоступні в стандартній Sega Mega Drive. Іншими словами, картридж напічканий цілою купою маперів, і не тільки. Коли у Nintendo не вистачало потужності консолі, вони завжди йшли саме таким шляхом. А Sega, в свою чергу, зазвичай все тягнуло завдяки більш спроможному залізу. Гра фінансувалася через краудфандингову платформу Kickstarter та попередні замовлення на сайті Watermelon Games. Багато людей підтримали проєкт, але кошти тривалий час були недоступними через технічні або юридичні проблеми з PayPal. Деякі підозрювали недобросовісність студії, оскільки оновлення щодо статусу гри надходило дуже рідко. Також час від часу можна було зустріти проблеми з комунікацією. Голова студії Фонзі отримав критику за те, що довгий час не надавав прозорих оновлень про розробку гри. Це викликало недовіру у фанатів і людей, які підтримали проєкт фінансово. Відомо, що між учасниками команди Watermelon виникли внутрішні конфлікти, які також сповільнили розробку. Взагалі Фонзі поводив себе зазвичай як неадекватний токсик, що іноді на інтерв'ю від крінжі зводили зуби. Після виходу гри в 2020 році багато гравців скаржилися на труднощі з доставкою замовлень, а деякі взагалі не отримали своїх копій. Гра потребувала ідеально справної консолі Sega Mega Drive або Genesis. На деяких ревізіях консолі гра мала проблеми з сумісністю. Вбудований чіп Datenmeister ускладнив розробку емуляторів та можливість запуску гри на інших пристроях. Так, звісно, вже з'явилися жарти з приводу цього, немов умільці з Китаю вже роблять піратські клони з непереможним останнім босом. Ну, як було, наприклад, з тим же Шреддером. Але на 2024 рік нічого скопіювати вони так і не змогли, бо технічно це майже неможливо зробити дешево. Тим паче в інтернеті ви ніде не знайдете ром цієї гри. Окрім цього, саме цінність Paprium полягає в її існуванні. Тобто, якщо порівняти її з хітами минулого, такими як Streets of Rage, Final Fight, Paprium – це феномен сучасності, коли для старої консолі зробили досить сучасну гру, вичавивши максимум з графіки. Paprium викликала суперечливу реакцію серед шанувальників ретро-ігор. З одного боку, це вражаючий технічний проєкт, який демонструє потужність старої консолі.
З іншого боку, численні затримки, погана комунікація і фінансові питання залишили негативний слід у репутації Watermelon Games. Незважаючи на всі проблеми, Paprium отримала високі оцінки за графіку, звук та навіть ігролад. Вона стала своєрідним культовим проєктом, який демонструє, що навіть в 21 столітті Sega Mega Drive здатна дивувати. Також, якщо у вас є бажання замовити гру у розробників, то цього теж не вийде. Маючи проблеми з PayPal, сайт Watermelon просто нормально не функціонує. Тому тільки шукати на різних сайтах, аукціонах, де перепродають і, звісно, де ціна на гру може бути до $1000. На самому початку гри вас чекає вибір персонажів. Щось схоже, звісно, ми вже бачили в Streets of Rage, де кожен з героїв має свої властивості, у когось краща атака, сила ударів, десь гірша швидкість та загальна міцність, тобто дефенс або захист від ударів. Іншими словами, ваша витримка. Перший герой – Таг, нагадує борця з другої частини Streets of Rage. Алекс нагадує Блейз, а Дайс щось середнє між Акселем та Адамом з першої частини Streets of Rage. Керування, як у більшості бітемапів, стрибок, кнопка удару та суперудар, нічого незвичного. Єдина відмінність у керуванні, якщо у вас шестикнопочний геймпад, то добивання відбувається на кнопку Y, а на трьохкнопочному натисканням вниз B. Впродовж проходження на рівнях буде можливість знаходити зброю, це в нас ножі, уламки труби та гаєчні ключі. Звісно, додатково буде можливість знаходити поповнення для здоров'я. Окрім цього, на рівні можна знайти бузкові пігулки. В арсеналі можна тримати не більше 9 штук. Нагадую, що гра подає антиутопічний світ з сильним впливом кіберпанку. Тематика хімічного наркотика, який поширюється серед мешканців міста, додає історії серйозності та глибини. Я чомусь одразу згадав про Аркейн. Пігулки потрібні для того, щоб активувати суперудари. Непогана така механіка, але знову-таки нічого нового напишуть хейтери. Чим частіше ви користуєтесь пігулками, тим швидше у героя виникне жага до повторного прийняття пігулок. Іншими словами, з'являється залежність. Над шкалою здоров'я окрема блакитна полоса, і коли шкала здоров'я впаде нижче за блакитну шкалу, то у героя стають слабкішими майже всі показники, такі як сила удару, швидкість та навіть захист. Щодо музичних можливостей, їх так само розкриває окремий чіп на картриджі, котрий іще більше прокачує музичний чіп Yamaha в консолі. На цьому, напевно, був би сенс більше не розповідати про цю гру, але в першу чергу, чим вона дивує, окрім графічних та музичних можливостей, це наявністю великої кількості великодок.
Але до цього ми ще повернемось. На головному меню вам буде доступно два варіанти проходження: аркадний або оригінальний режим. Якщо пройти гру і виконати деякі умови, ще буде доступний режим під назвою Арена. Головним для проходження, звісно, залишається саме оригінальний режим. На деяких рівнях будуть різні розгалуження, як було в третій частині Golden Axe, коли, обираючи різний шлях, можна побачити різні рівні та навіть отримати іншу кінцівку. Головних шляхів проходження 4. Після проходження кожного з шляхів він з'являється в режимі аркадної гри. Гра в аркадному режимі вже має прокладений шлях і не має ніяких додаткових доріг на вибір. Навіщо потрібен аркадний режим? Для того, щоб з друзями швиденько пройти якийсь прокладений шлях за обмежений час, поки гості у вас будуть тусити. Окрім цього, деякі секретні рівні будуть доступні лише в аркадному режимі. Щодо арени, тут все логічно. Треба буде відгамселити всіх ворогів, не маючи в арсеналі пігулок та різних поверапів. А ось вже в оригінальному режимі є можливість пройти гру до кінця і побачити заставку та навіть заключні тітри. Цікавого, гра має цілих три заключних кінцівки: погану, гарну та трошки незрозумілу, як було приблизно в Кіберпанк, якщо хтось, звісно, розуміє, про що йде мова. Хоча схожі механіки були навіть в Contra Hard Corps і в третій частині Streets of Rage. Щоб пройти на гарну або погану кінцівку, треба йти правильним шляхом. А ось на незрозумілу варіантів безліч. Для того, щоб отримати гарну кінцівку, прийдеться проходити гру приблизно 4 рази, щоб садити головних героїв на трон після останнього боса і вже потім, отримавши додаткові місії, повністю пройти гру. Як на мене, це лише навмисне затягування геймплея гри. Окрім цього, вам треба буде відкрити двох додаткових персонажів: кіберсамурая Баба та щось схоже на ляльку без кінцівок, котру звуть Електра. На рівнях також є можливість відкривати секретні рівні, де будуть в нагороду різні смаколики та зброя, або навіть великодки різного типу. А ось на секретних рівнях можна буде побачити коробку з Sega CD. Великодки в грі чекають і на рівнях, коли ви побачите ворогів з першої та другої частини Streets of Rage, схожих босів та навіть рівні. Наприклад, коли ви побачите NPC, котрі пробігають повз вашого героя, це натяк на Golden Axe. Таке ми, звісно, вже бачили. На секретних рівнях навіть буде можливість потрапити на пустельний рівень з третього Golden Axe та на другий рівень з першої Streets of Rage. В грі також є два секретних персонажі: це акула на ім'я Spinal та великий здоровий чоловік, схожий на Toxic Crusader, такого насиченого зеленого кольору.
Можливість за нього пограти буде після відкриття режиму Арена. Гра пропонує значно більші рівні, ніж у класичних іграх жанру. Це забезпечує простір для дослідження та вивчення довкілля. Рівні поділені на тематичні зони, кожна з яких має свої унікальні візуальні особливості ворогів та навіть перешкоди. У Paprium вражаючий набір ворогів, кожен з яких має власну поведінку та стиль атаки. Боси – це окремий шедевр, вони унікальні і як в візуальному плані, так і в тому, що як їх потрібно перемагати. Гра підтримує кооперативний режим для кількох гравців, це значно покращує враження від гри, адже спільне проходження додає веселощів і тактичних можливостей. Унікальний чіп дозволяє відображати більше спрайтів на екрані, ніж це можливо на звичайній Sega Mega Drive. Це дає змогу створювати епічні бійки з великою кількістю ворогів. Гра використовує розширений звук, що додає атмосферності та робить саундтрек одним з найкращих у жанрі. Плюсів можна додати такі аспекти: глибока бойова система, вражаюча графіка та й звук, як для 16-бітної платформи, висока різноманітність ворогів і босів, атмосфера кіберпанкової антиутопії і підтримка мультиплеєра. З мінусів складність може бути занадто високою як для новачків. На деяких ревізіях консолей можуть бути технічні проблеми. Через великий обсяг спрайтів можуть траплятися просідання FPS, навіть на оригінальному обладнанні. Підводячи висновки, Paprium – це ідеальне поєднання ностальгії та інновацій. Гра пропонує глибший геймплей, ніж більшість класичних бітемапів, але залишається вірною духу 16-бітної епохи. Вона безумовно заслуговує увагу як шанувальників жанру, так і тих, хто хоче побачити, на що здатна Sega Mega Drive у руках талановитих розробників. За мотивацію для створення відео можете подякувати в коментарях пану Роніну. На цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал, буду вдячний за будь-яку підтримку у вигляді спонсорів або одноразового донату на ефірах. Всіх обійняв, не забувайте донатити на ЗСУ і побачимось в прямому ефірі.